Забросі воно у нас розпадеться. Наживка тепер сто відсотків цілесенька доправиться на дно. Так, закидуємо. Є. Живця наживляємо через ноздрю, щоб він максимально був живучий. Жало стопоримо шматочком силіконової трубочки. Отак. Щоб живець не злетів. Обсипемо макухою нашого живця. Живець в паніровці. Ну, сом такого точно не пропустить. Одне із самих перспективних місць на такій річці, ну або навіть на ставку, ось такі дерева затоплені. Це просто гарантія там соми є. Але такого не можна від, від цього місця кидати. Бажано з тої сторони і під це дерево, а потім як клюне, то тягнути до себе. Просто велика вірогідність, що сом туди і затягне нашу снасть. Ну, ми будемо дуже пильно слідкувати і швидко-швидко виважувати. Так, в мене взагалі це спінінг з тестом до сорока п'яти грам. Не можна так. Ось так. І недалеко кинув від берега, щоб живця не так травмувати. Будемо знати, та що вудочка зліва, треба бігом-бігом буде підсікати, тягнути. Справа у нас на печінку, зліва на живця. Фідер, напевно, я залишу, може у нас лящі серед ночі підійдуть. Я плящика копченого би не проти був. Сомика то взагалі все рівно буду відпускати. А от ляща би взяв. Ну і сама більша надія у мене це на ось це. Це прям сто відсотків варіант, якщо є сом і активний.
Хто там у нас є? Ану покажись, покажись. Ось, занюхає сом цю штуку за сотні метрів і прийде за нею. Медведка, капустянка, вовчок. Саму її я не буду ставити, а з комбінацією. З виповзком. Вона так краще працює. Виповзка ось так накручую.